Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the
Вітаю всіх в новому ролику. DayZ – це не тільки про хороші моменти та перестрілки. Іноді все йде не за планом, але саме в цьому і суть гри. Цей ролик про такі моменти. Гарного перегляду. Вбив, мінус.
Ще. Перезарядка. Я хуёвый помощь.
Да що ти двері? Ой, забрали дерева.
Тих, тих, тих.
Щас, він хуйовий, він на тебе, на тебе.
Мінус.
Все, забрали.
Мінус. Та, людина.
Де, де, де?
Предтоповий поверх, дал тичку. Башня. Предтоповий, спускайся, він нас бачить.
На, сука, в глаз. Хм, лох.
Забрав? Забрав?
Я походу не забрав, я йому дав глаз. Я...
Ну, блядь, тоді хуй забрав.
Він, короче, біля офіса був, біля офіса був.
Що таке біля офісу?
Офіс. Там, де ми гріємося, якщо що.
Угу. Біла снаряд.
Ні, чорний весь.
Подожди, по тобі працює.
Це, це вже не є, ну.
По тобі працює. Не бачу, де? Чорна, да? Хорошо. Це хорошо, тому що я...
А офіс другий поверх.
Плюс. По тобі, по тобі, по тобі.
Да.
Надо. Офіс другий поверх не бачу.
Він на стекла дивиться, він тупо бігає на стеклах.
Не бачу. Перший поверх. Перший поверх біжить сюди. Та на заражаємо. Гараж.
Другий поверх цей, чуєш? Офіс.
Гараж, гараж, гараж.
Другий поверх офіс.
Кальоний, кальоний. На мені, на мені. На мені дивись, башня. Сейчас ровно на мені буде. Понял?
Другий поверх. Наколив його. Там тут двоє у нас.
Все, я понял. Їх багато тут. Тихо.
Це я.
Тих, тих, тих. Він тут, він тут. Тут, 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 тут.
Виробив один мінус.
Ще, ще, ще. Ще. Обходит, сейчас будет спускаться.
Забіг переді мною.
Тих, тих, тих.
Блять, ще й наді мною вийшов один. Дуже два хуйових.
Тих, тих, тих. Мені м'ясо. Бля, ми попали на фул пачку, але дуже хорошо.
Тікай, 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 тікай.
Втікай, втікай, втікайте, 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 втікайте.
А, зараз ще ті прибіжать, це буде пізда.
Давай.
Ремонтую.
Давай. Є.
О, тепер добре. Все, сідаємо, йобуємо нахуй звідси.
Він damage, він damage, він damage, він damage.
Плюс ремонтую.
Єбать, це.
Мене вбили, епічно.
Та єбать вашу, блядь.
На мені один.
Мінус.
Там ще на мені один.
Я одного забрав і другого мо- розмінявся, походу.
Ні, я поняв, територія, територіально, де ми були?
На мені ставте мітку.
Де територіально були?
Вбив! Другого забрав.
Люди, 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 люди.
Де?
Де? Тільки дивіться, в мене на дальняк ніхуя нема.
Темпо де?
Будуть заходити зараз. Тихо.
Біжать, побачили, походу. Блять.
Куди вони біжать?
Центр, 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 прям піднімаються, по ступеньках піднімались.
Бачу, в, в ліве, ліва офіцерка пробіг. Зліва, зліва біля сарайки
Бачу.
У мене, сука, у мене, у
агресія.
Мінус.
мене, у мене.
Мінус. Блять, по мені дало больно.
Блять, підстав.
Бачу, по вулиці один бігав. До тебе забіг один.
Мене пушать.
Один, за- один в тебе.
Мене пушать, мене пушать.
Нихуя, у нас, у нас цього, блядь, зовні, зовні стріляють, зовні стріляють.
А, все, вниз.
Блять, я мінус.
Блять, скільки вони живуть? Я стоко йому зажав, і вони лагають.
Воно так.
Yes.
Біжу, біжу, біжу в тебе.
Плюс, давай підтримаємо темпо.
Ага. Ага.
Де вони?
І він впаде вона. Було тільки двоє, чи ти не, не розумієш?
Перший.
На мені десь, я вунці.
Плюс ще працюють здалека.
Зверху, зверху, пончик, зверху на...
Виходь. Хто, хто може уходить, уходьте. Чуєте? Якщо можете уходьте, уходьте.
Зажав, але мені треба хелпа. На мені. Не, мене добили.
А, машина, машина, машина.
По дорозі? Не, мінус не бачу.
Нет, хаммер, хаммер, э, гелик.
Я не бачу де.
Направо, гелик, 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 блядь, право. Высадка, походу.
Одного, походу, мінус, не впевнений.
Ще, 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 флангую.
По мені, по мені, на мені.
На мені. На мені, на мені. П- ну, На камнях, на камнях, тут на камнях переді мною, чувак. Просто переді мною. Мінус, мінус, мінус агресію.
Розмінявся,
Мінус, ні,
Ще, ще, ще.
розмінявся, розмінявся.
мінус забрав.
Біля машини дивіться. Бля, я стільки в нього зажав.
Я мав забрати біля машини.
Окей.
Тишину, тишину, тишину.
Аптечку дам.
Ліг.
Тишину.
Тише.
Ух ти, блядь, він мене соткою нажав.
Тише.
Чуєш, тут а, через вікно ось стоять ці, блядь, ларч кейси.
База. Сталеві двері.
Блядь, я заліз всередину.
Все, пизда тобі.
Єбать!
Бан.
Ключі від машини.
Сішки.
Скорей.
Сішки.
Нема сішки. У, блядь.
Рюкзак є.
Чуєш? На, стой, стой, стой там.
А. Є.
Ще. Забери пекач, пекач, пекач забери.
Подожди, подожди, подожди. Це все прекрасно.
Лучше.
Пэкэдж заберешь.
Кинула.
О, блядь, я виліз, нахуй.
Ідеально, біжи сюди. Е, Геленваген, да? Там стоїть Геленваген.
Машину, да, машину треба скручувати. В тебе челік в спині або то зомбі. Челік в тебе в спині.
Ну.
Двоє, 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 двоє в тебе в спині. З горки спустилися.
А, бачу. Одного забрав.
Біжу, біжу.
Помощь, помощь, помощь. Мене пушить. Допушила його.
Забрав.
Играем через стеш. Що навіть
Сука, третій. Так, на мені третій. Заїбавши.
убив?
Да.
Красунчик. Він бачив, де ти схрон робиш?
Думаю, що ні.
Все, плюс, тягай. Вони сто відсотків біж- біжуть.
Він був.
Треба все встигнути туди затягнути.
Челік біжить від самольота, дивіться, як на мене дивитеся на одинадцять на десять годин через поле.
Зараз треба поставити відстань приблизно хоча б.
Біжить на цей, а, на самольот такий з хамером.
Ну що, палатки?
Ні-ні-ні, дивіться на мене, на мене дивіться.
Самолет з камером, дивлюсь, ну. Самолет з камером не бачу.
Сука.
Той, що біля вели- величезний ангар?
Дивіться, куди я цілюсь, пожалуйста.
Понял, понял, понял.
Ще раз, вели- на великий ангар він біжить, так?
Біжу. Да, тут сторону.
Ні-ні, він тепер назад дав, на в сторону самольоту. Дивіться на поле, дивіться, як я біжу. Як я біжу і
Плюс,
Блять, ну от.
це.
плюс, плюс, бачу, бачу.
Сука, я кручу, а.
Мансую.
Бачу. Далеко він, походу, тебе бачить.
Да-да-да.
Бігає зверху.
Бачу.
Якщо забайтиш, то я буду стріляти.
Якщо ще зупиниться, буду про це.
Бля, я так йому стрельнув туди, не понимаю.
Ну, Ладоса сейчас так бачу з правої сторони. Холмика. А, зверху.
Це от. Я розумію, там одна чи дві людини?
Я тобі сказав, двоє, але я думаю, що вони його крутять. Короче, ну, самолет, его видно, можно работать.
Дав щось, значить. Дав!
У нас самолет.
Дав, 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 дав!
По-моему, упал.
Двоє.
Пончик, біжу.
Мені пістолетики.
Пончик, не давай я з тобою ще.
Бачу, переді мною, перед тобою. Накалив.
Бачу.
Ти його мусив забрати.
Мені кажеться, да. І ще один переді мною.
Тихо, бачу, бачу. Хорош, забрав, забрав, забрав.
Пончик забрав.
Мінус, мінус, мінус. Підтримка є.
Пацани, е, лутайте і
Плюс.
Мінус два.
ух. Л- Послухайте мене, у мене хуйова ситуація, лутайте і знімайтесь. Мгм.
Щось їде, чи мені почулось?
Похожу на дорогу, нічого, нічого.
Машина проїхала, машина проїхала. Прямо на вас, прямо на вас.
Да, на мені. Есть, попал, Ладос, попал. На машине, на машине, за машиной. Минус.
Все, все, все.
Є ще двоє, блядь.
Єбать! Мене забрали моментально.
Біжу, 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 біжу.
Блядь. Блядь, я когось бачив, що показалось. На мені. Це мене забрали. Він його розбив.
В'їбав.
Хорошо. Тобі треба мій труп забрати і просто уходити. Я буду регрупатися. Я просто до тебе прибіжу. Понял? Тому що дуже багато лута. Прям дуже багато.
Сука. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Picking up the parts, love.